У Стародавньому Римі, як і у сучасному світі, були подружні пари, які не мали дітей. В ті давні часи, як і у сучасності, батьки мали змогу усиновити хлопця чи дівчину. Хлопчиків усиновлювали набагато частіше, ніж дівчат, адже вони були спадкоємцями прийомного батька та продовжували його рід. Дівчат приймали у свої родини, скажімо так, з корисливих цілей, адже дівчину можна було вигідно видати заміж за заможного римлянина і тим самим підвищити статус своєї родини у римському суспільстві. Різниця в усиновленні між сучасністю та стародавнім Римом полягає в тому, що сучасні батьки приймають у свої родини маленьких дітей віком приблизно три-п'ять років або взагалі немовлят, тоді як у стародавньому Римі усиновлювали переважно вже дорослих людей. Чому так відбувалося? Все просто. Усиновлюючи дорослу особу, прийомні батьки знали його репутацію у римському суспільстві. Як відбувалось це усиновлення? Так само, як і шлюб за домовленістю. Зазначимо, що право усиновлювати мали лише чоловіки. Давайте розглянемо усиновлення на прикладі. Є дві родини, одна з яких має намір усиновити сина з іншої римської родини. Домовитись про усиновлення мають право лише чоловіки цих двох родин, відомі в римському праві як патер фаміліас, адже лише тільки в них є повна влада розпоряджатись своїми рідними. Коли двоє патер фаміліас узгодять усі деталі та домовляться про усиновлення, звісно, на взаємовигідних умовах, вони йдуть до міського магістрата та в присутності свідків передають усі права на усиновленого з однієї родини в іншу. Коли усі бюрократичні процедури завершено, усиновлений офіційно переходить у прийомну родину під опіку нового батька. Усиновлений втрачає усі права у своїй колишній родині та набуває прав у новій. Усиновлений навіть не має права виконувати релігійні обряди своєї колишньої родини, адже з переходом у нову родину він приймає богів та померлих предків свого теперішнього батька. Якщо в усиновленого були діти, то вони залишались у його першій родині, тобто не переходили разом з ним під владу нового батька. Ім'я могло бути змінено повністю, або усиновлений міг залишити частину свого колишнього ім'я, додавши його до нового. Наприклад, Гай Корнелій Лентул був усиновлений Тітом Лівієм Друзом.
Після усиновлення Гай міг назватись Гаєм Лівієм Друзом, якщо він повністю приймав ім'я нового батька, або Гаєм Лівієм Друзом Корнелієм, якщо вирішує залишити частину свого бувшого імені. У цьому прикладі ми бачили, як патер фаміліас віддавав свого сина в іншу родину. А як бути з тим, якщо усиновлений сам був патер фаміліас? В такому випадку усе, що належить усиновленому, переходило у власність нового батька. Щодо релігійної складової, то у випадку, коли усиновлений сам був батьком, його родинні боги та померлі предки, яких він вшановував обрядами, жертвами та ритуалами, залишались без належних вшанувань. У цьому випадку потрібно було звернутися до колегії понтифіків, яка надавала, скажімо так, вже безпритульним богам осіб для їхнього вшанування. Також можна було всиновити за заповітом. Мабуть, найвідоміший приклад усиновлення за заповітом – це приклад Гая Юлія Цезара та імператора Августа. Нам відомо, що Гай Юлій Цезар у своєму заповіті посмертно усиновив майбутнього першого принцепса Римської імперії, який на той момент мав ім'я Гай Октавій Фурін. Після того, як Гай Октавій вступив у права спадкоємця, він повністю змінив своє ім'я, назвавшись Гаєм Юлієм Цезарем. А вже пізніше, у двадцять сьомому році до нашої ери, Сенат дарує йому титул Август, який перший принцепс використовував як власне ім'я. Ось така історія, друзі, і як завжди, вподобайки, коментарі, підписки та поширення. І, звісно, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.